Вітаю вас, дорога церква. Я дуже не люблю говорити на камеру. Я краще спілкувався б, бачачись очі в очі. Так набагато краще, мені зручніше говорити на камеру, це якось... Мені це тяжко. Це непросто. Коли ти бачиш реакцію людей, коли ти бачиш, як люди реагують на те, що ти говориш, і можеш почути щось від них у відповідь, і це якось по-справжньому. Коли на камеру, це для мене це тяжко. Я не звик так говорити і так. Я це до чого? В церкві Добре, коли є справжні відносини. Добре, коли між людьми хороший контакт і хороше живе спілкування. Добре, коли є справжні живі відносини з Богом. Ось це є контакт. Це не просто формальна релігія, зробити ось це, встати там і піти туди. Коли це живі справжні відносини, є реакції на те, що Бог говорить тобі через Слово, на те, як ти молишся, як Бог відповідає на твою молитву. Ось справжні відносини, вони набагато якісніші і вони набагато глибші. Церква – це не про формальність зовнішню, церква – це про живі відносини з Богом і справжні відносини один з одним. І коли ми читаємо Слово Боже, це теж не просто про формальність. Слово Боже читаємо не для того, щоб галочку поставити, правда? Ми ні перед ким не зобов'язані звітувати, що ми там робимо, що ми читаємо. Це ж питання власного вибору. Я хочу, я люблю читати Слово Боже, воно мені цінне або ні. Сьогодні я хочу запропонувати вам текст, який записаний в Євангелії від Луки в 17 розділі з 11 віршу. Цей текст ви знаєте дуже добре, ви його читали, ви неодноразово, я впевнений. Якщо ви не знаєте, то читаємо разом. Євангеліє від Луки, 17 розділ з 11 тексту. І ми в контексті ось цього тексту теж поговоримо про справжність. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею, тобто Ісус Христос. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Прокажені мужі, або ті, хто мали в ті часи хворобу проказу, це була невиліковна або маловиліковна хвороба, їх виганяли за місто, за село, за населений пункт, що вони не пересікалися з іншими людьми, для того, щоб не поширювалася хвороба заради епідеміологічної безпеки. І ось ці люди, вони не могли підходити, прокажені люди, вони не могли підходити до інших людей надто близько, вони повинні були вигукувати, що вони прокажені, тому що їм за це грозила смерть, загрожувала смерть. Їх карали за це. І ось вони стали здалека, і написано в 13 далі тексті, вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистились. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилось, а де ж 9? Не здогадались повернутись, що віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?» І сказав він йому: «Підведися, йди, твоя віра тебе спасла».
Ішло 10 людей, вони були прокажені. Прокажені люди, якщо зустрічали один одного, вони гуртувалися для того, щоб їм легше було вижити. І спілкування було з кимось, щоб не проводити час в самотності. І ось ця група з 10 людей, вони точно знали, до кого зверталися. Вони побачили Ісуса Христа, і вони його так і називають: Ісуса наставнику, помилуй нас. Якби це була просто людина, вони не просили б в нього про милість. Але вони, напевно, знали, чули, очевидно знали і чули, хто такий Христос і які чуда Він робить, і як Він інших вздоровляє. І їм теж захотілося бути здоровими. Серед їхнього безнадійного життя, коли їх вигнали за стан, коли їм загрожує смертельна хвороба, тобто вони вже хворі смертельно, і ніякого просвітлення немає, вони зустрічають Христа, того, хто може їх врятувати. Тому що вони чули про прецеденти, вони чули, що таке вже було. І вони звертаються до нього і просять про милість. Якщо говорити про наше життя, ось справжність відносин з Богом. Коли біда, то наші відносини, вони по-особливому справжні з Богом. Тому що нам потрібна Його допомога. Ми не формалізуємо ці відносини, ми не просто про формальність, ми не просто про те, що релігійно правильно зробити. А ми кличемо, кричимо до Бога, тому що нам треба допомога. І ось в той момент наші відносини з Богом по-справжньому справжні. Даруйте за тавтологію, але вони не штучні. Тому що в нас є біда, і ми знаємо, до кого ми йдемо, правда? І ми знаємо, що в нього є допомога. Але потім приходить полегшення. І ось вони всі очистились. Вони йшли дорогою до священиків, а коли прокажена людина очищалася або вздоровлялася, вона мала піти показатися священнику. Там був цілий процес, як він має перевіряти, чи справді людина одужала. І ось вони йдуть і по дорозі стали чистими. І я не знаю, як виглядало їхнє тіло до цього, але тобто вони побачили, що вони стали чисті. І це настільки вразило одного із них, що він пішов знайти Ісуса Христа для того, щоб йому подякувати. І тут саме цікаво. Коли треба допомога, то 10 людей всі гукали до Христа, який може змилуватися. Вони просили про цю милість. Але коли очистилися, То тоді вже Христос і не треба був. А для чого? Ісус Христос так в своєму запитанні дуже чітко підмічає про мотивацію, що вони не здогадались повернутися, щоб віддати славу Богові. Самарієць здогадався, бо він розумів, що людина цього зробити не може. Це щось надприроднє, велике, і до цього прокажених до Ісуса Христа ніхто не вздоровляв, окрім Неємана, чужинця. В Ізраїлі прокажені ось таким чином не зцілялися. І він розумів, що це було одною із ознак божественного втручання, це було щось особливе. І він повернувся для того, щоб подякувати і піднести славу Богу. Але Христос здивувався, що тільки один із 10 прийшов. А що ж з нами, коли Бог відповідає на наші молитви? Мова йде не тільки просто про дякую, а мова йде про справжні відносини. Чи вони залишаються бути справжніми тоді, коли проблем немає, коли нашу проблему Бог вирішив, коли наша проблема закрилася? Чи залишаються наші відносини надалі справжніми? Чи вони справжніми тільки коли є пік болю, а коли все добре, то вони такі більш формалізовані, що в мене залишається по часу, те я віддам Богові, або що в мене залишається по ресурсах, які мені не потрібні, я їх віддам Богові. Чи вони залишаються справжніми тоді, коли проблема вирішена? Ісус Христос, звертаючись до самарійця, сказав: «Підведися, йди, твоя віра тебе спасла». Очевидно, тут іде не про фізичне зцілення. Тому що якби про фізичне зцілення, то мова йшла про всіх 10, бо вони всі фізично очистились. Але Ісус Христос звертається чітко до самарійців і каже, що твоя віра тебе спасла. Спасла від чого? Спасла для чого? Пропоную залишити це запитання нам для роздумів, щоб ми подумали про те, що насправді цінує Христос, або що Він хоче дати нам, що вважає самим цінним в нашому житті. Наше фізичне зцілення чи щось інше. Хай Господь благословить кожного із нас мати справжні і живі відносини з Богом і один з одним, з церквою. Благословіть, друзі.